Вас вітає Луч. Пропонуємо, пропонуємо вам е, колекцію чоловічого одягу від Levi's. На відео лот номер вісім, в лоті тридцять одиниць, ціна за одиницю одинадцять євро. Основу лоту складають футболки, базові футболки, стримані кольори, розміри різні. І розміри класні. Бачите, яка футболка об'ємна, ніжний голубенький колір, такий приємний, стриманий. Далі є ось така емочка, немаленька, базова біла, хороший теж розмір. Речі можна компонувати будь-що із шортами, із джинсами, спортивними е, штанішками. Всю інформацію ми прописуємо, пропишемо в описі. Малюнки такі стримані теж. За більш детальнішою інформацією звертайтеся до нас, пишіть, телефонуйте. Такий от беж красивий. Дивіться, ви просто зверніть увагу, на відео дуже добре, які гарні всі розміри. Кльові, які всі модельки ходові, кольори. Супер, нема таких, що яркі-яркі, кричащі, кричащі. Все. Така сіренька. З кишенькою. Теж така розмір хороший, теж кишенька. І вишивочка, надпис Levi's на кишеньці. Далі блок шорти. У нас одна одиниця, шорти джинсові, елічка. Джинси у нас тут дві одиниці. Довжина в джинс хороша, коротких немає. Блок спортивні штанішки. Можна компонувати з будь-якою футболочкою. Ось ця моделька є в кожному лоті з штанішок. Е, ну, в різних розмірах, звісно. Ось такі базові чорні.
Класні лоти, класне наповнення, класна ціна. Футболка, тоненький трикотаж з е, тоненька фланелечка, е, з довгим рукавчиком, кардіганчик на прохолодний літній вечір. Так, і ось такі футболки, які є в кожному лоті, по п'ять одиниць. Це у нас іде ростовочка, вони йдуть у різних розмірах. Базова модель, класна, е, класний котончик, тканина класна, суперська, е, ходова модель. Отже, лот номер вісім. Вся інформація у описі буде. Е, телефонуйте, ми на зв'язочку. Луч з вами.